Друзі, всім привіт! Вова! А де Вова?
Ух, усім привіт! Ох, вибачаюсь за запізнення. Ви не повірите.
Знову трапилась якась екзотична історія?
Ну, щось на кшталт цього. Я взагалі намагався сьогодні прийти раніше, але коли я йшов сюди, я побачив, як на нашого двірника нападає стая тигрів. І взагалі це нічого такого, він і не з таким справиться. Але у цей раз їх було більше сотні. Ну, що я міг зробити? Не допомогти йому.
Ну то і що, що їх було більше сотні? Вова, у нас є чіткий графік, у нас прописано, коли ми починаємо, не можна запізнюватись. Навіть ця ситуація не має бути причиною запізнення.
Ну, я тут з тобою не згоден. Ось, наприклад, минулого тижня у мене було дуже багато домашнього завдання, але моєму другу потрібно було потрапити на Марс дуже терміново, а в нього якраз космічний велосипед зламався. І я повинен бути йому допомогти.
Ні.
Тому я вважаю, що якщо ти можеш зробити щось правильне, щось добре, ти маєш це робити і чхати на всі ті правила.
Ні, Вова, ні, я з тобою взагалі не погоджуюсь. Правила – це найголовніше, що може бути, і їх порушувати не можна.
Ну, що я розумію точно, що ми з тобою щодо цього різної думки.
Добре, давай тоді зараз подивимось проповідь. Вона сьогодні на цю тему. Помолимось, і я думаю, що ми отримаємо свої відповіді. І дізнаємось, хто з нас правий.
Так, давайте помолимося. Дорогий Боже, дякуємо тобі за це зібрання. Благослови кожного із нас, допомагай нам відкривати наші серця. Нехай ми дізнаємося сьогодні щось дуже важливе і зрозуміємо, хто з нас не правий. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Усім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні ми знову з вами зібралися для того, щоб пограти. Сьогодні до мене завітав мій гарний друг. Його теж звати Андрій. Привіт, Андрій!
Привіт, Андрій.
Ми сьогодні будемо ось такими кульками надувати і повітрям здувати всі ці стаканчики. Наша головна задача, щоб ці стаканчики всі були збиті, і також, щоб ми вклалися за 20 секунд. Ти готовий?
Я готовий.
Як ти думаєш, хто переможе?
Хто переможе? Бог. Ісус.
100%. Ісус вже переміг, слава Богу, а в цій грі я думаю, що я.
Ти переможеш? Ні, я. В цій грі точно я.
А, ти знаєш, давай так, ми це побачимо. А діти будуть вболівати.
Так.
Сподіваюсь, за мене. Ти готовий?
Я готовий.
Легені підготував? Не м'язи, не м'язи, легені підготував? Добре. 5, 4. Давайте разом. 3, 2, 1.
Перемога! І я тобі навіть допоміг.
Дякую.
І це означає, що я займаю перше місце, ти займаєш друге місце.
Ти переміг. Так. Друге місце.
Я тебе з цим вітаю.
Дякую за.
Тепер ти давай.
Дякую за гру.
Добре. А ми з вами побачимось у наступних випусках. Па-па!
Бувайте!
Доброго дня! Мене звати Кирило. Я хотів би запитати сьогодні особисто тебе, чи подобається ти, коли до тебе хтось посміхається, або підбадьорює тебе, коли ти чогось боїшся, чи допомагає тобі з тим, що в тебе не виходить, наприклад, уроками. Мені особисто це подобається. Це все, що ми перерахували до цього, подобається, коли відбувається по відношенню до нас. І це можна назвати двома словами – добрі вчинки або одним – доброта. Але давай подумаємо, чи подобається іншим, коли ми робимо добрі вчинки по відношенню до них. Я думаю особисто, що так. Чи хотілося б людям, які вас оточують, щоб ви проявляли доброту та любов до них? Це все ми робимо не тільки тому, що так кажуть наші батьки чи якийсь хлопець або дівчина з інтернету, а тому, що так вчить нас робити Ісус. Ісус казав своїм учням в ті часи, коли Він їх збирав, що нам потрібно бути добрими, ввічливими, допомагати нужденним та відповідати на ті потреби, які виникають в людях, які нас оточують. Головне те, що наші добрі вчинки – це прояв нашої любові до інших і те, що повинно виходити з нашого серця. А зараз давай прочитаємо разом деякі вірші з Біблії. 1 Іоанна 3,18. Діточки, любімо не словом і язиком, але ділом і правдою. Та Іоанна 15,17. Це я заповідую вам, щоб ви любили одне одного. Бути добрим до інших – це являти Божу любов. Ми являємо Божу любов, коли ми робимо добрі вчинки. Давай подумаємо, хто був добрим по відношенню до тебе на цьому тижні. Але я впевнений, що найбільш добрим до нас на цьому тижні був наш Бог. Давай продовжувати сьогодні робити це в нашому житті. Робити добрі вчинки та казати добрі слова. І давайте разом про це помолимось. Дорогий Господь, допоможи нам сьогодні робити добрі вчинки по відношенню до інших, проявляти Твою любов, як Ти проявляєш до нас, Господь, казати добрі слова тим, хто цього потребує, та тим, хто оточує нас сьогодні. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ми покликані Богом любити людей. Ми покликані Богом любити людей. А, ми покликані Богом любити людей.
А зараз наша весела вікторина. Ти готовий? Слухай уважно та знаходь правильні відповіді. Питання! Через що ми можемо показати любов Бога? Крики. А! Вікно. Добрі вчинки. Через що ми можемо показати любов Бога? Крики. А! Вікно. Добрі вчинки. І правильна відповідь – добрі вчинки. Більше усього про нас піклується двірник, Господь, водій маршрутки. Хто більше всього про нас піклується? Двірник, Господь, водій маршрутки. І правильна відповідь – Господь! Ми повинні робити добрі вчинки, тому що так написано у Біблії, так кажуть у церкві, це модно. Чому ми повинні робити добрі вчинки? Так написано у Біблії, так кажуть у церкві, це модно. І правильна відповідь – так написано у Біблії. Ви молодці!
Усім привіт! Вітаю вас у нашій творчій рубриці. І мене звати Таня.
А меня Джульетта.
Так, і сьогодні з вами ми будемо робити гарну листівку. Звісно, ви зараз не побачите, яка вона, але я вам можу розповісти, що саме ми будемо робити. Для цього нам потрібен синій папір двосторонній. Так. І потрібен білий папір, з якого ми зробимо смужки і складемо їх в веселку. Ми її розмалюємо. Ви можете розмалювати її фломастерами, красками, взагалі чим завгодно. І головне, просто з двох сторін потім приклеїти двосторонній скотч. Зараз ми приклеїмо.
Во.
Та,
С другой?
Ні, зараз ми відкриваємо, відклеїмо з однієї сторони і приклеїмо його от бочком. Бочком. Чуть-чуть. Ось там, де у нас лінія згибу, ми приклеїмо його ось так. І тепер ти знімай. Тепер дивись, ми закриваємо нашу листівочку. Закриваємо ось так. Тепер відкриваємо.
Уй!
Тепер у нас вийшла наша веселка, і ми можемо приклеїти ще хмаринки.
Можете приклеїти скільки завгодно хмаринок на свою листівку.
Я 4.
Ми зможемо підписати нашу листівку або зворотньо, або у середині. Ось такі листівки у нас вийшли. Спробуйте і ви. До зустрічі! Пока-пока!
Пока-пока.
Ох, це було класне зібрання.
Так, а така крута поробка вийшла. Я обов'язково її спробую ще вдома.
Так, але проповідь. Ох, ось проповідь це було дуже класно.
Так, виявляється, ніхто з нас не був правий. І для того, щоб бути справжнім християнином, нам не потрібно виконувати всі правила, а нам потрібно любити людей і піклуватися про них.
Так, і нехай добрі діла, саме вони показують Божу любов, але про правила теж забувати не можна. І не потрібно на них чхати, тому що чхати це взагалі не потрібно цього робити. Вибачайте. І правила, тим паче, вони існують для того, щоб нам допомагати та нас захищати.
Так, я думаю, ми сьогодні багато чого дізнались. Тож давайте помолимось і благословимо наш тиждень. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за це зібрання, за те, що Ти говорив до нас, відкривав нам своє слово. Благослови наш тиждень, ми все віддаємо в Твої руки, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
До нових зустрічей!
Бувайте!